Привіт, друзі! Мене звати Мар'яна Черкасі, це YouTube канал Астрофеномен. І сьогодні, якщо ви додивитесь це відео до кінця, зможете отримати приємний сюрприз від нас. Тому дочекайтеся до останнього питання, і ви будете максимально приємно вражені.
Чи буде цей кінець року переломним для України і світу? До чого готуватися? От, власне, ми вже на порозі завершення року, залишається у нас три останніх місяці. Якими вони будуть для всього світу і для України в цілому? Передаю вам слово.
Це дійсно дуже актуальне запитання, тому що я весь рік про це е, наполягала і звертала увагу, що зараз для всіх землян дев'ятий рік е, особистий, тобто у нас все складається в дев'ятку, наш е, дві тисячі двадцять п'ятий рік. І е, наступний рік, дві тисячі двадцять шостий, він складається в одиницю. Тобто, якщо ми все, е, всі цифри складемо, вийде десять, а нуль у нас скорочується і виходить одиниця. І що це означає на практиці? Дев'ятка – це кінець циклу. Ви знаєте, я навіть хочу вам сказати таку е, зовсім, може, неочікувану річ. Я нещодавно була на концерті Семена Слєпакова. Я думаю, ви знаєте, хто це. І в нього є така пісня, яка, ну, там багато куплетів, і сенс кожного куплету – це як напередодні Нового року люди кажуть, от президент виступає, що це був поганий рік, він був дуже тяжкий, але знову буде новий рік, він вже буде легше, і так воно по кругу, по кругу. І ось на концерті Семен сказав, що, ви знаєте, мій друг один порахував всі мої куплети, подивився, коли я почав співати цю пісню, і я вам хочу сказати, що оцей нескінченний поганий рік, двадцять п'ятий, повинен бути останнім. Що всі, все, куплети закінчилися, і двадцять шостий – це вже дійсно оця одиниця, бачите, як вона в таких е, знаках, навіть зовсім е, з іншої сфери, от воно програється. Тобто це основне, старе закінчиться, нове розпочнеться. І ви знаєте, зараз багато говорять про те, що ця війна, яка йде в Україні, яка йде і по світу, ми ж бачили, що там на, е, з Ізраїлем відбувається в інших місцях і так далі. Тобто це переподіл світу. І двадцять шостий рік, він буде першим е, таким відліковим роком, е, коли е, почне бути все по-новому.
Як воно буде по-новому? От якраз оці три місяці вони нам це і покажуть. Тому що жовтень, отак ми вперед заглянули, жовтень – це перший місяць, ну він же ж десятий, знову ж таки, нуль скоротили, перший місяць в дев'ятому році. Тобто це така репетиція того, що буде далі. І від того, як пройде оцей жовтень, дуже багато всього залежить. Тобто нам треба спостерігати. Нам треба спостерігати за тим, які нові люди з'являються, які нові тенденції, нові гасла, нові події. Знову ж таки, я не виключаю, що, ну, правда, не в жовтні, я в листопаді очікую інопланетян, подивимося, я, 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 я готова до зустрічі з ними. Тобто оці три місяці до Нового року, вони будуть дуже-дуже доленосні, і вони будуть такими пророцтвами того, що буде розгортатися наступні дев'ять років. Ну і не просто дев'ять років, у нас дійсно зараз починається нова ера. От, отак, отак пафосно я про це вам скажу.
Розалія, я вам дуже дякую за цю відповідь. От, власне, звісно, це не останнє питання, котре сьогодні б хотіла б із вами розібрати. І, зокрема, от знаєте, а чого все ж таки варто уникати в останні три місяці, якщо, звісно, ми можемо говорити про останні три, ну або ж чого варто уникати в жовтні?
Ви знаєте, основне, чого треба уникати, це поспішних рішень. Як і в кожному місяці у нас паралельно розгортається за місячним календарем місяць. Зараз у нас якраз іде справа до повні, і шостого жовтня буде повня, а потім двадцять першого жовтня буде новолуння. І оцей період, коли буде якраз спадати місяць, це такий от хвіст, коли треба доробити все те, що ви не встигли зробити під час коридору затемнень, під час отих ретроградних меркуріїв і так далі. Тобто от треба, причому, ви знаєте, не просто доробити, а це в основному щось від себе відкинути, від чогось відмовитися, з чимось попрощатися. Тобто оте спокійне врівноваження, врівноважене і, на жаль, все ж таки досить трагічне прощання буде у кожної людини. Це може бути прощання з роботою, прощання з близькими людьми. Це не в плані того, що хтось помре, хоча, ну, це життя, це теж буде. Але це, от, знаєте, є така фраза «мы разошлись, как в море кораблі».
І от е, саме отаке і буде відбуватися основне, що от люди будуть розходитися в різні боки, е, і обставини е, життя будуть робити таким чином, що людина буде з чимось прощатися.
Дякую, Розалія, вам за вашу відповідь. Отож, а, і ще хотіла сьогодні з вами поговорити на тему, все ж таки, чи є дати в жовтні або якісь певні періоди до кінця року, коли варто бути особливо обережними, в тому числі через можливу ескалацію. Так ми бачили, як ворог знову повторно обстрілював різні міста України днями, і, власне, до чого готуватися знову? Чи готує іще такі повторні масовані атаки?
Давайте тут все ж таки звернемося до Таро, тому що до цього я як ґрунтувалася більше на нумерології, астрології. Зараз візьмемо Таро, я вже сказала, от той коридорчик жовтневий з шостого жовтня по двадцять перше жовтня, це якраз період спадаючого місяця, він буде найважчим у жовтні. І давайте ми дійсно подивимося, яким він буде для України. Тут у мене одразу карта випала, зараз подивимося. Дивіться, і це карта, бачите, отак от її візьму, щоб ви її добре побачили. Це туз жезлів, і це якраз нове, новий шлях. Карта нового шляху нам всім випала як підказка, як просто таке підтвердження моїх слів. І зараз ми подивимося, яким же буде цей період для нас, для тих, хто живе в Україні, для тих, хто, може, як я, не в Україні, але душа, серце все рівно там. І ми чого хочемо? Ми хочемо, щоб було спокійніше, щоб були позитивні новини, щоб були, були якісь мирні рішення. Ось чого ми хочемо. На це ми і будемо дивитися. Тобто ми не будемо дивитися на ескалацію. Але якщо вона буде, то, на жаль, ми її побачимо. Отже, суть питання, яка у нас карта? І знову, і знову одиничка, це маг. Це перша карта в Таро, саме в старших арканів. Тобто, і бачите, вона отак от е, перевертається, вона підіймається, це добре. Це все ж таки говорить про оновлення. Ще один туз. Слухайте, ну ви бачите, просто поки що з всіх карт, які у нас випадають, це одиниці. Що от ви, знову ж таки, ви ж теж слухаєте і думаєте, ну вірите їй, не вірите, що вона там базікає. Бачите, одне, одні одиниці нам падають, і ця карта, вона лежить на позиції, що нам допомагає. Це туз мечів, і це дуже така Карта, ну, знову ж таки, будь-який туз – це щось нове. І це скоріше наші нові успіхи, наші наступи, наші деокупації, щось те, що пов'язано з нашими перемогами, це те, що нас очікує. Слухайте, я у шоці, знову туз, знову одиниця. Тобто, ви знаєте, мої таро, вони все рівно мене продовжують дивувати. І це карта нового шляху, вона теж отак от лягла не дуже е, пряма. І от ви знаєте, це говорить, що а нам нічого не заважає. Що от стати на цей новий шлях нам нічого не заважає, ну крім часу. Воно буде не так стрімко, як б хотілося б, ну це положення карти показує. Але те, що ця карта тут лежить, це добре. Хоча те, що вона е, легла, цей туз жезлів, е, це хороша, дуже гарна карта, вона лягла на те, що нам заважає. Е, це говорить про те, що цей новий шлях, він не всім буде до вподоби, не всі його приймуть, не всі е, зрозуміють, е, до чого це йдеться. І е, дивіться, карта башта. Башта, вежа. Е, і ви знаєте, е, до речі, я зробила, от заходьте до мене на е, інстаграмі, я там зробила е, такий, як е, е, прогноз на жовтень по трьом картам, і е, для мене в тому числі випала оця карта. Е, і вона не завжди погана, тобто ми звикли, що це погана карта, і вона означає в тому числі обстріли і так далі, але основне в цій карті – дуже стрімкі зміни. Основне, розумієте? Якщо б ми дивилися з вами от конкретно на прильоти і все таке, ну от ми вже, ну я вже так цю карту нарікла, що це карта прильотів. Але те, що от вона тут лежить в цьому розкладі, вона говорить про стрімкі е, зміни. Але, але нам треба не, е, як, ну, не закриватися, не ховати голову в пісок, як то кажуть, і е, розуміти, що е, оцей сенс тієї карти, що е, це все ж таки будуть обстріли, воно зберігається. Тобто треба себе поберегти, треба бути готовими до те, що оці стрімкі зміни, вони можуть бути через ще якесь, от я б сказала, пробивання дна.
Пані Розалія, дуже дякую вам за це. І як ви гадаєте, чи можуть все ж таки з'явитись нові політичні лідери на українському політичному полі вже до кінця року? Хто може активно почати заявляти про себе?
Ви знаєте, у нас сьогодні такий незвичний ефір, що я починаю відповідати на запитання ще у попередньому питанні. І я вже про це сказала, що нові люди, будуть з'являтися нові люди у всіх сферах життя, і політичного, і у саме військовому керівництві, і в медіа якісь нові лідери, як то кажуть, лідери думок. І ви знаєте, я зараз візьму свою золоту колоду, от подивимося разом з вами. Я відчуваю, відчуваю, що от жіноцтво якось вийде на нові горизонти, причому це не старе жіноцтво, таке як Юлія Тимошенко, чи там не будемо згадувати там інших, а я от відчуваю нового саме лідера з цього боку. Давайте ми подивимося, от дійсно, чого нам очікувати нового в керівництві і в, ну от, як то кажуть, на чолі, ну, дійсно, наших думок і сподівань. Давайте отак от подивимося, запитаємо. Такий незвичний у нас буде запит. І що ви думаєте? Дійсно, от дивіться на цю карту. Ну, я, чесно кажучи, очікувала карту імператриця. Ну, і це могло казати навіть про те, що взагалі у нас буде новий президент, жінка і так далі. Але це карта справедливість. Але тут, ви бачите, сидить жінка, сидить жінка на троні, е, і е, у неї, знову ж таки, в руках і меч, е, тобто захист, і е, терези, тобто це саме символ правосуддя, ну і ця карта називається справедливість. І це нам підказує, що дійсно прийдуть якісь люди з боку ну, от, юридичної освіти, з боку саме тих, хто захищає закони, правознавців і так далі. Тобто це у нас, ну, як результат цього розкладу. Підтверджує нам те, що будуть нові люди. Карта «Відлюдник» – це пошук істини, це нам допомагає. Тобто це прийде якась ціла когорта людей. Тут у нас що заважає? Карта Е, вона перевернута, колесо фортуни. Тобто, що е, цим людям буде важко, і вони як прийдуть через якийсь, от зараз у мене складається разом оця вежа і оця карта, е, що, пам'ятаєте, як почався е, Майдан? Е, з того, що вийшли студенти, і вони були, ну, скривджені, скажімо таким чином, і пішло-поїхало, розумієте? І от тут буде теж якась от така е, ситуація, що будуть, е, от, ну я просто навіть це бачу, якісь масові зворушення, які призведуть до якогось такого кризи і колапсу, і на гребні цього виникнуть нові лідери. Ну, ось так. Ну, і тут от карта є ще одна, це карта обов'язків. От, е, тобто суть того, що зараз от дуже багато таких зв'язків, всі пов'язані одне з одним, в тому числі корупцією, і оце буде розриватися. Ну, дуже такий цікавий і насправді важкуватий е, розклад, тобто нас от чекають от такі масові потрясіння, і це все буде в жовтні.
Розалія, ну і на завершення традиційний розклад від вас. Дуже хочеться дізнатись, як підготуватись до дві тисячі двадцять шостого року на особистому рівні. Що для цього потрібно зробити? Давайте подивимось.
Ви знаєте, я одразу хочу вам сказати про те, що е, у нас, е, нас очікує е, період, коли основне, що треба робити, це очищатися на всіх рівнях. Навіть от я знову ж таки зробила такий обряд, який називається дев'ять дев'ять дев'ять, три дев'ятки, е, які от одне одну підсилюють і укріплюють. І е, туди у мене там просто є такий як список дій, які треба робити у рамках цього обряду. І там і почистити ваші от, ну, як коштовності, назвемо це таким чином, і біжутерію, і не біжутерію. Тобто все треба почистити, що ви на собі носите. І зробити генеральне прибирання в квартирі, і попрати все, що можна попрати. Ну, це такі е, практичні моменти, сходити до лікаря, здати всі аналізи. Тобто, ну, треба зробити все для того, щоб привести себе до такого, ну, нової копієчки по всіх сферах життя. Це основне, чим треба займатися найближчі три місяці. І давайте закажіть собі, знову ж таки, один, два, три. Я собі е, двієчку хочу на цей раз заказати. Я беру свою колоду, е, вона у мене російською мовою, але будемо перекладати, будемо, ну, е, як, е, брати мудрість е, во всіх її проявах.
І зараз на одиничку ми подивимося, яке побажання, яке е, таке передбачення, е, е, яка турбота про вас іде від цієї е, колоди. Дуже цікава карта для одинички. Е, от подивіться, яка тут картинка, бачите, тут птах, тут е, е, ну, е, така, е, як розбите скло. І тут написано: «Пустота – это пространство, приглашение новому войти в твою жизнь». І от про що ця карта говорить? Е, дивіться, я хочу похвалити одиничок, я хочу сказати, що якщо вам випала ця карта, це значить, що ви вже дуже багато чого почистили. Тобто ви багато чого викинули з свого життя. І ви знаєте, зараз у мене дуже багато є розмов із моїми учнями, і з тими, кого от я називаю підопічними. І от у багатьох є от такий момент от цих от, що не, ніби пусто, пусто всередині, пусто в голові, нема бажань. Багато людей кажуть, я в депресії, я в апатії, я не знаю, куди мені йти. І от, ви знаєте, треба просто трохи перечекати цей момент, навіть може насолодитися от тим, що ти нікуди не біжиш, тебе не штовхають у спину і так далі. І е, знову ж таки, от е, що тут е, говорить, що ви отримали запрошення новому войти, е, увійти у ваше життя. Тобто дайте цьому час, не поспішайте, не штовхайте себе і не е, давайте іншим штовхати вас е, у спину, зачекайте, ви побачите е, свій новий шлях. Отже, одиничкам от так, такий спокій, е, впевнений спокій. От що нам треба робити, е, в якому стані треба знаходитись до кінця року. Зараз дивимося на двічки, я теж собі обрала двічку. Тут немає значення, чи карта пряма, чи перевернута. Дивіться, тут дуже цікава карта, і вона звучить таким чином. В мире нет ничего постоянного, в том числе и боли. От я перекладу на українську мову. У світі нема нічого постійного, у тому числі і болі. Чи, розумієте, про що говорить ця карта? От, ну, тут не будемо розбирати картинку, але тут і терновий вінець є, і, бачите, такий червоне світло. Про що це говорить? І я ж теж обрала двієчку, що дійсно є багато того, що дуже засмучує.
От того, що болить. Ви знаєте, є така фраза, що тобі болить? І от нам всім дуже болить. Нам болить те, що відбувається в країні загалом. Нам болить те, що відбувається з нашими рідними, з близькими. Ну, зараз у кожній родині є от така біль. І оця карта говорить про те, що треба пам'ятати, що ця біль пройде. І е, що вона е, підказує? Що не треба жити оце, цією біллю, не треба їй віддавати себе, треба шукати, а яка радість є в вашому житті, а що гарного відбувається, а на що ви сподіваєтесь. Тобто біль е, лишити позаду вже. От просто з сьогоднішнього дня, двієчки, я теж для себе, я розумію, про яку біль це йдеться, і я її от просто прямо от зараз вирішую м, залишити, залишити позаду і далі йти вільно і легко. І вам теж цього бажаю. І зараз дивимося на трієчку, яка у нас буде трієчка. Ось вона, ось ця карта. Ой, дивіться, тут, боже, яка гарна карта. Слухайте, у мене аж сльози. Я не очікувала її. От послухайте, ви знаєте, одразу я буду її казати українською. Щасливий той, хто щасливий у себе вдома. Уявляєте собі, яка карта? Це дуже гарний знак. Це дуже гарний знак. Трієчки. Якщо ви хочете повернутися додому, якщо навіть ви розумієте, що нема вже того дому, який був, ви знайдете свій дім. Тому що, знову ж таки, оцей дім, він в душі у нас. Куди б ми не йшли, ми себе беремо з собою. І тому наш дім там, де ми є. І ми можемо будувати новий щасливий дім там, де ми є. І відчувати себе щасливими у себе в домі. Вибачте, мене, мене ну, отак. Це, знаєте, це щасливі сльози, тому що я побачила щось дуже світле. Я побачила дійсно сльози від обіймів рідних людей, від того щастя, що нарешті знайомі, ну, от все знайоме. От ти вдома. От саме на цьому я хочу сьогодні закінчити.